Привіт! ChatGPT після виходу GPT-4o наче вдихнув свіжого повітря. Він став набагато розумнішим, швидшим, а саме головне, він почав писати набагато кращий код. Ось мені і стало цікаво, чи можна без навичок програмування за допомогою чату GPT створити гру. Ну і я не став довго чекати і побіг качати Unity. Саме на цьому рушію я буду намагатися створити гру. Але щоб її створити, мені потрібна хоча б якась ідея для цієї гри. Довго копавшись в своїй голові у пошуку ідеї, я щось там та й придумав. Далі я почав шукати всі необхідні модельки. І під час пошуку 3D-моделей ні з того ні з сього у мене в голові з'явилася більш геніальна, якщо так можна сказати, ідея. Коротше кажучи, знайомтесь, це овечка-протагоніст нашої гри. А це Дондон, антагоніст, найзапекліший ворог нашої овечки. Його роль у цій грі – наздогнати овечку, щоб... ну, ви зрозуміли. Перше, що я почав робити, це збирати всі необхідні 3D-моделі, анімації, текстури, звуки і так далі. Після чого я почав працювати над початковою сценою гри. І звісно ж я повідомив ChatGPT, що я роблю гру і мені знадобиться його допомога. У першій сцені важких скриптів писати не довелося, більше скриптів було по відтворенню анімації і звуків. Тому ChatGPT справився без всяких труднощів. Єдиний, хто тут тупив, то це я.
Виглядає як іронія, на жаль.
Але попри це все, у мене вийшло створити ось таку сцену. А це наша переписка з чатом GPT під час створення всієї цієї сцени. Далі я почав створювати наступну сцену. Це буде основна сцена, у якій буде відбуватися весь ігровий процес. Перше, що я зробив, це розставив персонажів на свої місця і додав анімацію. Після чого настав дуже довгий і нудний процес створення платформ, які будуть у випадковому порядку з'являтися і рухатися вліво. Я думав створити їх побільше, але мене вистачило лише на 3. А потім я додав ще одну без перешкод, щоб овечка не стукалася після початку гри. А далі у мене почалися проблеми. Коли я попросив у чата GPT написати код для платформ, то він його написав, але платформи рухались якось так. Тоді я більш конкретніше написав запит для чату GPT, але майже нічого не змінилося. Я ще зробив декілька спроб пояснити для нього, що він нікудишний програміст, а тоді вже до мене дійшло, що натопив не він, а я.
Це позор.
Це просто сором.
Вияснилось, що півотпойнти платформ були в різних місцях, через що і спавнилися вони не так, як треба. Після того, як я все виправив, все запрацювало як потрібно. Ну, ось і все, найважче вже позаду, залишилися лише дрібниці. Додав стрибок для овечки, зробив так, щоб Дондонич перепригував перешкоди, додав різні звуки і кінець гри, якщо овечка зачепила перешкоду. Все це виявилось простою задачею для чату GPT. Перед тим, як переходити до геймплею моєї неперевершеної, тільки не знаю у чому гри, хочу підвести підсумки. Якщо хтось із вас захоче створити гру, але не має навичок програмування, то зараз це не проблема. GPT-4o взагалі без труднощів пише скрипти для Unity. І навіть якщо потрібно, пояснить все у найдрібніших деталях. За весь процес створення цієї гри, здається, мені він ні разу не затупив. Тупив лише я. А він безпомилково писав усі скрипти, слухняно вносив всі зміни, які я просив, і це все з першого разу.
Мені страшно.
Ну що, програмісти, напряглись? А якщо серйозно, то GPT-4o це дійсно хороший інструмент, який допоможе в рази спростити вам роботу, або навіть допомогти вам вивчити програмування і не тільки. В майбутньому не знаю коли, але я хочу створити повноцінну гру за допомогою чату GPT і завантажити її у Play Market. Якщо я це все ж таки буду робити, то обов'язково зніму про це ролик. А тепер переходимо до геймплею.
Це вийшло не ідеально, але мені подобається.
І чуть не забув сказати, якщо хтось захоче пограти у цю гру, то посилання залишу десь в описі. Bye-bye.